У Черкаському національному університеті розпочалися випуски магістрів. Дипломи отримали майже півтисячі професійних економістів, юристів, аграріїв та програмістів. Більшість із них вже працюють у різних організаціях та держструктурах області і країни. Подробиці у сюжеті.
Ким ви себе бачите через 5-10 років?
Помічником міністра оборони.
Супер, дякую вам дуже. Богданів університет розпочав випуск магістрів. Урочистості з цієї нагоди розпочали зі звичної хвилини мовчання та вшанування полеглих на війні випускників закладу. Після цього дипломи отримали випускники інститутів економіки і права, природничих та аграрних наук, інформаційних та освітніх технологій, психологічного факультету та факультету обчислювальної техніки.
Освіта дала мені навички та знання, які точно допоможуть мені в моїй професії, оскільки я вже працюю, то вона мені дала фундаментальне підґрунтя для того, щоб в подальшому розвиватися та мати теоретичні знання для практичного майбутнього свого досвіду.
Серед випускників не лише юні, є тут і зрілі люди, які навчалися для підвищення кваліфікації. Вони переконані, що нові знання та вміння допоможуть краще виконувати свою роботу і рухатися вперед.
Я навчався тут до рівня спеціаліста, захотілося мені покращення і освітній рівень підвищити, магістратуру. Навчальний заклад один з найкращих в області. Я його вибрав, бо, можна сказати, вже навчався тут, так і далі рухаюсь по цьому. Для мого розвитку місцевого самоврядування і в депутатському корпусі, що я працюю, я думаю, це мені знадобиться.
Ось такі вони сучасні випускники. Амбіційні, сильні, здатні на рішучі і навіть екстремальні кроки для досягнення поставленої мети. Викладачі запевняють, що цьогорічні магістри дійсно особливі, адже навчилися здобувати і застосовувати знання за надзвичайних умов.
Окрім професійних навичок, окрім тих компетентностей, які передбачені стандартами, освітніми програмами, наші студенти ще й мають здатність швидко пристосовуватися до змін зовнішнього середовища. А це дуже цінують сучасні роботодавці. Студент приходить, незнайома ситуація, він повинен швидко опановувати нові знання і швидко приймати рішення. І якраз наші магістри це дуже вміють, бо в умовах ковід вони пристосувалися до різних методів опанування інформації, до дистанційного навчання. В умовах війни вони опанували стрес, опанували невизначеність і вміють концентруватися на досягненні цілей, які поставили.
Цього дня дипломи отримали 470 випускників. Це лише невелика частина професіоналів з вищою освітою, які готує заклад. Лише торік до нього вступили понад 2,5 тисячі студентів. В адміністрації запевняють, що вийдуть вони зі стін Альма-Матер не лише професіоналами, а й патріотами.
Я говорю своїм студентам, своїм випускникам, звичайно, в кожного своя доля і свій світ широкий, але вибирайте Україну. Ми переможемо, і люди з освітою завжди потрібні нашій країні. Тож, вітаючи, бажаю всім успіхів, Знайти себе. Але на прощання я сказав, що все буде добре і все буде Україна.
Прощальним акордом свята стала пісня «Червона калина» у виконанні гурту Voices. Її виконували всі разом, стоячи. Ця невелика, але символічна деталь найкраще доводить, що з такою молоддю Україна вистоїть. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».